В ефірі новини на Dnipro TV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Близько 30 приватних будинків пошкоджено під час ворожих атак на Нікопольський та Синельниківський райони Дніпропетровщини. Під атаками окупантів Нікополь та Марганець, села Покровської, Марганецької та Мирівської територіальної громади. Ворог бив артилерією, дронами камікадзе та скидав боєприпаси з БПЛА. Також поліція задокументувала наслідки ворожого удару по одному із селищ Синельниківського району, що стався 7 січня. Тут пошкоджені понад два десятки приватних будинків громадян, понівечений і навчальний заклад. Люди не постраждали. СБУ викрила подружжя, яке на замовлення РФ виготовляло вибухівку для теракту біля будівлі ТЦК у Дніпрі. Затримані 33-річний дезертир, який пішов у самоволку та переховувався у місті, і його 25-річна дружина. Вони потрапили у поле зору ФСБ Росії, коли шукали легких заробітків на тематичних телеграм-каналах. За повідомленням правоохоронців, підозрювані виготовили вибуховий пристрій на орендованій квартирі під керівництвом представника спецслужб РФ. Пізніше подружжя сховало її в пакет і заклало у заздалегідь визначений тайник. Аби не викликати підозр, вони брали із собою трирічну дитину. Тоді внаслідок теракту одна людина загинула. Тяжко поранено чоловіка та двох поліцейських, які в той час перебували на службі. Правоохоронці затримали завербованих Росією агентів та повідомили про підозру. Перед цим затримали 37-річного мешканця Дніпра, якого підозрюють саме у вчиненні теракту. Усі троє під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Підпалювали поштові відділення та адміністративні будівлі. За даними слідства, троє жителів Дніпра віком 22, 26 та 28 років причетні принаймні до трьох фактів умисного пошкодження майна. Імовірно, за все, вони діяли на замовлення спецслужб РФ. Зловмисники фіксували на відео свої дії, щоб доповісти про виконану роботу. Паліїв затримали, коли вони намагалися втекти після скоєння чергового злочину – підпалу адмінбудівлі у Синельниківському районі. Впродовж 2024 року зафіксували 206 тисяч порушень правил дорожнього руху та правил паркування у Дніпрі. Найбільша кількість штрафів припала на квітень місяць – це майже 12 тисяч порушень. Найменше зафіксовано у червні – близько 8 тисяч.
Щодо надходжень до бюджету територіальної громади міста Дніпра, то протягом 2024 року до бюджету надійшло понад 40 мільйонів гривень від сплати штрафів. До інспекції надходять чисельні звернення щодо порушень правил дорожнього руху та правил паркування. За 2024 год до інспекції надійшло понад 4600 звернень від громадян. Із них 100 звернень щодо порушень правил дорожнього руху і 30 звернень щодо покинутих авто.
За порушення правил паркування було евакуйовано на спецмайданчики майже 5 тисяч автівок.
Протягом року комунальним підприємством було опрацьовано 463 звернення громадян. В ході опрацювання було виписано 101 припис щодо усунення порушень незаконно встановлених технічних пристроїв, обмежувачів руху тощо.
Дніпро – лідер серед українських міст за кількістю працевлаштованих переселенців. Місто активно підтримує внутрішньо переміщених осіб, допомагаючи їм знайти роботу у різних сферах – від релокованих підприємств і військових адміністрацій до торгівлі та сфери послуг. Адже ці галузі найбільше відчули нестачу кадрів через війну. Також для зручності створили Telegram-канал і вайбер-групу Work Dnipro UA, де регулярно заявляються актуальні вакансії. Як саме Дніпро інтегрує переселенців у трудовий ринок? Дивіться у сюжеті Аліси Антонюк.
Дніпро – лідер в Україні серед працевлаштування ВПО. Серед ключових роботодавців – Дніпровська міська рада, яка від початку війни працевлаштувала понад 11 тисяч осіб, з них більше тисячі – переселенці. Пані Інна приїхала з родиною зі Слов'янська у 2022 році. Все своє життя у рідному місті пропрацювала офтальмологом, тож, переїхавши до Дніпра, вирішила продовжити свою діяльність.
Приїхали сюди, почала шукати роботу. Знайшла цю поліклініку дуже добру, вона в мене знаходиться на район, я тут живу. Прийняли дуже мене тепло, дуже привітно, і була вільна ставка, на якій я працюю ось уже майже у травні буде 3 роки.
Окрім офтальмолога, лікарня прилаштувала ще й лікаря-невропатолога.
У нас прийшло два лікаря ВПО, так, переселенці, да, і вони обидві для нас, ну, це наші скарбнички. Це лікар-офтальмолог і це лікар-невропатолог. І ми обома дуже задоволені. Ну, вони нам допомагають дуже сильно, дуже складно, і ми дуже сподіваємось на те, що вони також будуть з нами довгі роки.
Для підтримки переселенців міська інспекція з питань праці та зайнятості організовує нетворкінги та співпрацює з роботодавцями. Також для зручності створили безкоштовні Telegram-канал та вайбер-групу, де оперативно публікуються актуальні вакансії.
Ходили по всіх шелтерах до міст евакуаційних, де люди приїжджали, надавали інформацію про те, що в нашому місті дуже багато роботодавців. Восені 2022 року лише 10% вимушено переміщених осіб було працевлаштовано в місті Дніпро. Навесні 2023 року 35% вимушено переміщених осіб було працевлаштовано в нашому місті. Наприкінці 2023 року було працевлаштовано 60% працездатного населення серед вимушено переміщених осіб, які перемістились до нашого міста. А на грудень 2024 року 70% вимушено переміщених осіб до нашого міста.
Дніпро своїм прикладом демонструє, як важливо підтримувати переселенців і надавати їм можливість працювати та розвиватись, поступово звикаючи до нового життя. Аліса Антонюк, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
З березня 2024 року в Україні стартував новий вид державної допомоги для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Відповідно до постанови Кабміну, фінансова підтримка «Дитина не одна» надається родинам, які тимчасово піклуються про дітей, що залишилися без опіки. Виплати триватимуть до 6 місяців. Розмір допомоги становить 2,5 прожиткових мінімумів для дітей відповідного віку та 3,5 прожиткових мінімумів для дітей з інвалідністю.
На кожну дитину, влаштовану в родину, тобто для дітей до 6 років це розмір її становить 6407 гривень 50 копійок, і для дітей від 6 до 18 років 7990 гривень. І якщо в дитини є встановлена інвалідність, то цей розмір трохи більше, він становить 3,5 прожиткових мінімуми для дітей відповідного віку, тобто для дітей до 6 років 8970 гривень 50 копійок і для дітей від 6 до 18 років 11 186 гривень. До заяви додаються копія свідоцтва про народження дитини, копія наказу служби у справах дітей про тимчасове влаштування дитини і у випадку, якщо у дитині встановлена інвалідність, медичний висновок на цю дитину.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it, put that on a Bible. This is survival.